Мене звати Павло,
А я Марічка.
і сьогодні ми дегустуватимемо апельсинові соки.
Та, це просто мій улюблений сік насправді. Обожнюю апельсинові соки.
Ну так, це класика, і ну, більшість людей надає перевагу апельсиновому соку якраз на сніданок. Е, я п'ять з половиною років жив у Флориді, працював там над докторською дисертацією.
Це правда, так.
Флорида – це штат апельсинів, і там їх вирощують найбільше.
Угу.
І я завжди брав сік апельсиновий за два долари, мені він дуже смакував. А мій товариш по кімнаті брав сік апельсиновий за чотири долари. Ну і одного разу я вирішив спробувати. І я дійсно відчув різницю. Після того сік за два долари мені вже зовсім не смакував. Тому, як то кажуть, є різниця. Ну і ми спробуємо відчути цю різницю у цих шести апельсинових соках, які ми дегустуватимемо сьогодні.
Угу. Аж цікаво, дійсно.
Так, ну вони знову ж таки розкладені в порядку від найдешевшого до найдорожчого.
Угу.
Ем, найдорожчі прям досить дорогі. Я був здивований. Е, фактично сто гривнів за упаковку.
Так, дійсно, зараз е, сік особливо подорожчав. Не знаю, чи ви це відчули, але я почала замічати, що дійсно пляшечка якогось алкоголю іноді навіть дешевше, ніж звичайний сік.
Можливо, навіть корисніше.
Мгм. Мгм.
Зважаючи на те, що до соку часто додають цукор, ну і взагалі соки зроблені з фруктів, які натурально містять багато цукру, тому зловживати ними також не варто.
Так. Мгм. Так, це однозначно.
Так, ну почнемо з найдешевшого соку.
До речі, я його ще ніколи не куштувала. Це єдиний незнайомий мені сік на цьому столі.
Так, ну він е, одночасно і найбільший, півтори літри, і насправді це навіть не сік, а нектар або напій безалкогольний соковий літо.
Нічого собі.
Так, у нього дуже такий насичений, трошки неприродний е, оранжевий колір.
До речі, так, видно, що хімічний.
Буде
Так, ну, вартість е, отакої пляшки півтора літри — це шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Ну, оскільки розміри всіх різні, я перерахував на літру, виходить сорок три гривні вісімдесят сім копійок. Тобто найдешевше.
нормально так. Так.
Так, е, ну, ззаду тут написано склад, е, крім е, самого соку тут ходить вода, глюкозно-фруктозний сироп та цукор, регулятор кислотності, лимонна кислота, антиоксидант аскорбінова кислота, тобто вітамін С, провітамін А, ну і натуральний ароматизатор апельсин.
Мгм.
Ну, і, наскільки я розумію, склад фактично той самий в більшості з цих соків.
Так.
Так, ну ще можна сказати, що поживна цінність на сто мілілітрів тут сорок три кілокалорії, вона буде також однакова в усіх цих соках. І виготовлено цей нектар у Дніпрі.
Угу. Далеченько до нас приїхав. Далеченько, так.
Так, ну спробуємо.
Сподіваюся, що це буде щось не дуже хімічне.
Ну, запах принаймні такий досить хімічний.
Угу. Я вже бачу, що якийсь він дуже такий прозорий.
А,
Хоча пахне він доволі класно.
пахне, до речі, як фанта.
Так, дійсно, дуже сильно нагадує фанту. Ух, як солодко.
Ну, приємний такий напій. Хоча чути, що хімічний.
Так, я, наприклад, не дуже люблю такі хімічні напої, адже я розумію, що вони максимально некорисні. Дуже багато води порівняно із іншими інгредієнтами, і відчувається ось ця така хімозність. Так,
Вітамін С чути.
так, вітамін С чутно, але кажу, якось мені трішки забагато води, хотілося б якось більше цих інгредієнтів.
Більше насиченості.
Не знаю. Так, більше насиченості, тому що дійсно дуже він такий занадто, як на мене, водяний.
Ну, такий легкий напій.
Так, така дуже лайтова фанта, я би сказала, класична. Розведена, можливо, фанта з водою.
Та, ну, і досить такий простий дизайн, я би сказав.
Та, до речі, ну, смішний, такий кумедний, але доволі, ну, прикольний, типу. Е, думаю, по ньому видно, що це товар із дешевої категорії.
Так, ну перейдемо до наступного.
Так.
Це відомий такий виробник, як Садочок. Тут у нас вже є нуль дев'яносто п'ять літра. Ну, трошки вони схитрували, не додали до літра. І е, вартість шістдесят дві гривні шістдесят копійок. Е, перерахунку на літру це виходить шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Е, так само це не сік, а нектар. Тобто е, також там додано і сироп, і вода, ароматизатори так само, е, приблизно енергетична цінність сорок чотири кілокалорії.
Так. Мгм.
Е, Виробництво село Миколаївське, Миколаївської області.
Ого. Нічого собі.
Так. Е, ну, що скажеш про дизайн?
Що ще написано? Ну, дизайн простенький, але мені подобається. Я не знаю, хоч це просто, але виглядає доволі естетично.
Такий класичний дизайн, намальовано апельсини реалістичні.
Так. Так, але, але вони виглядають доволі апетитненько, я вам скажу.
Так, ну, спробуємо.
Садочок — це така прям класика-класика, на мою думку. От.
Так, до речі, біля того місця, де я жив і працював, був якраз розташований такий садочок апельсиновий, і ці апельсини там їли всі тварини. Це і білки, і різні птахи.
Я вам скажу, що по кольору з попереднім варіантом, ну, вони кардинально відрізняються. От прям вже візуально видно, що тут більше компонентів, ніж води, що не можна не тішити, насправді.
Колір такий більш натуральний, дещо менш насичений, більш мутний, більше до жовтого.
Так, реально. Так. І запах зовсім інший.
Ну, спробуємо.
Реально, так наче апельсин нюхаю. М-м-м. Я би сказала, що цей сік навіть якийсь такий терпкий. Можливо, тому що в ньому якась є кислотність. Адже дійсно, ти відчуваєш цей такий присмак відразу хочеться попити, наче ще й води, не знаю, або щось з'їсти.
Ну, також трошки хімічний смак, менше, ніж у попереднього нектару.
Але значно, значно менше, дійсно, реально.
Так.
Це вже не відчувається, ця хімозність, і це дуже добре.
Але скажу так, що не знаю, як в Павла, я зробила декілька ковтків і мене відразу, е, наче горло пересохло після нього. <laughs> Хочеться пити ще і ще. Я не знаю, чи це вони зробили так спеціально, це такий маркетинг, чи як.
Можливо, так і задумано.
Тому що дійсно відразу хочеться пити ще і ще.
Так, ну, наш наступний сік, так і називається наш сік апельсин.
Mm-hmm.
Маленький такий об'єм, двісті мілілітрів. Тут ззаду є соломинка, можна собі зразу на ходу його випити.
Що дуже зручно.
Так, Одеський консервний завод дитячого харчування.
Так.
Тобто, ну, насправді це зроблено не в Одесі, а в селі Степанівка Одеської області.
Ну, все рівно, так.
Так, це двісті мілілітрів коштує чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, перерахунку на літр це сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, що досить непогано.
Так, це непогана вартість.
Та, тому що ви, можливо, не схочете носити з собою такі великі е, пляшки чи упаковки, а це досить зручно і порівняно недорого.
Так, так.
Це е, десь посередині за вартістю.
Наш сік, мені здається, це найпопулярніша мережа соків наразі. От реально останні роки, дійсно, на кожному кроці.
Я пам'ятаю, коли е, тільки з'явилися такі соки у таких картонних коробках, це щось було ну просто супер. І можливість отак запхати соломинку і собі випити, це
Та, ну, це, це класно. Ну, я люблю насправді наш сік. Мені здається, що це один із таких недорогих і дійсно смачних соків. Але зараз я дивлюсь, і я трішки насправді здивована його кольором, тому що якийсь він, ну, занадто блідий, як на мене. Хм. Видно, що тут трішки більше все-таки води, ніж компонентів. Якось садочок на фоні нього був значно мутніший. І
е, так, здавався насиченіший. Ну, спробуємо.
так. Сподіваюся, що хоч так буде насичений. Ммм. Нічого собі, тут більше відчувається вже смак апельсину, як на мене.
Е, ну, він солодший, е, трошки насиченіший.
Угу. Так, навіть, хоча здається, що він більш буде водянистим на перший погляд.
Ну, не знаю, чи це за рахунок е, самих апельсинів, чи різних е, хімічних добавок.
Ну, дійсно, ось я щойно поставила стакан, я не допила, і мене прям не тягне взяти ще. Реально.
Не стримуй себе.
Загалом, апельсинові соки викликають дійсно дуже велику спрагу. І реально хочеться пити ще і ще або щось ще з'їсти.
Так, наш наступний сік — це Biola.
Та найпопулярніший сік серед А Т Б.
Е, так, ну всі ці соки були куплені в А Т Б.
Мгм.
І е, тут уже е, один літр вже без обманів, це приємно.
<laughs>
Так, е, вартість його вісімдесят гривень дев'яносто копійок, навіть не треба перераховувати. Ну, такі ж компоненти додано і в воду, і сироп, і так далі. Так, ну що скажеш про дизайн?
Насправді це дуже зручна пляшка, я би сказала. От дійсно, з цих всіх соків, мені здається, що Biola найкомфортніша, тому що, по-перше, сам розмір пляшки оптимальний такий, що і в сумку, і в шопер з собою візьмеш. Тобто цю пляшку з собою зручно носити. Вона, якщо що, не розм'якне, якщо, не дай Боже, потрапить якась волога. І мені здається, що це дійсно дуже комфортний формат вони обрали з цієї пляшки. І сам дизайн доволі такий естетичний, яскравий, щось пов'язане зі спортом, що вже дуже тішить, тому що, ну, реально клас.
Ну, якщо намалюють спортсменів на обкладинці, це ще не означає, що це здоровий продукт.
Ну так, але, ну так, це не до кінця здоровий продукт, але в тому плані, що він зразу викликає асоціацію з чимось корисним, так? От, ну мені дизайн насправді дуже подобається, такий він яскравий, і це все дуже красиво поєднано між собою. Ну, гарно, гарно. Сама бутилка, що має всякі такі цікаві а, візерунки. Клас.
Так, ну, термін придатності тут дещо менший за попередні соки, дев'ять місяців, в той час як у цих соків це рік. Тобто можна очікувати, що там менше є різних хімічних добавок.
Це чудово, <laughs> насправді.
Колір такий насичено оранжевий, більш природній.
Так, до речі, що мені теж дуже подобається. І запах такий прям апельсин-апельсин. Нічого зайвого, наче нюхаєш апельсин.
Так, спробуємо.
М-м-м, який насичений смак.
Насичений, але мені також він трошки хімічний. От я знаю смак справжніх апельсинів, справжнього апельсинового соку, і все одно чути якимось хімічними добавками.
Мгм. Ну, для мене вони десь там на фоні все-таки. Я б не сказала, що цей смак настільки виражений в плані хімічності. Більше дійсно мені схожий на звичайний натуральний сік. А вже буквально там трішки вже віддає якоїсь хімозності.
Наступні два соки у нас найдорожчі, вони у таких картонних е, упаковках. Це, по-перше, Sandora. Написано сто відсотків сік. Що це означає? Е, ми бачимо в складі лише апельсиновий сік. Не додавали тут ніяких інших компонентів.
Вау!
Так, е, ну, це добре, звичайно. Що скажеш про дизайн?
Дизайн, на перший погляд, простенький, але теж виглядає естетично.
Так, гарний контраст такий між е, синім тлом і оранжевим зображенням таких
Так, дійсно, на контрасті. Але мінус такої упаковки, що ти просто вип'єш цей сік і все, ти його е, викинеш. От, а я більше за це й люблю такі пластикові пляшки, що їх можна повторно використовувати для чогось. Але так, дизайн гарний, цікавий, і ось цей, і ось цей напис сто відсотків сік, це вже супер. Так, дуже сильно, до речі, приваблює.
приваблює так. Е, вартість е, нуль дев'яносто п'ять літра цього соку дев'яносто шість гривень сімдесят копійок.
Адже ніде не пише.
Тобто літра вже дорожча за сто гривень, а саме сто одна гривня сімдесят дев'ять копійок.
Угу.
Ну, надіюся, що смак відповідає ціні. Можна ще сказати, що воно також зроблене в селі Миколаївське Миколаївської області.
Угу.
Тобто, як у випадку глазурованих сирків, є кілька виробничих потужностей, які обслуговують різні компанії.
О, колір, до речі, доволі такий насичений, я вам скажу.
Так, це вже більш натуральний. Ось порівняйте ось цей яскраво-оранжевий колір і е,
Так, він такий натуральний і запах.
більш жовтий е, соку Sandora.
А запах, ну просто вау. Наразі мені запах найбільше подобається серед всіх інших соків.
Запах досить натуральний.
Клас. Дуже гарний запах.
М. На відміну від інших, віддає такою легенькою кислинкою та гірчинкою. В інших такого не було.
Так.
Це перший сік.
Ну, е, це можна очікувати, що це підтверджує натуральність цього соку, тому що апельсин він є кислуватий, кісточки його такі гіркуваті.
Так.
І у нас залишається найдорожчий сік Jaffa. Е, знову ж таки, його об'єм нуль дев'яносто п'ять літра, вартість дев'яносто шість сімдесят гривень. І е, це навіть дев'яносто дев'ять дев'яносто, і це виходить сто п'ять гривень шістнадцять копійок. Так, ну,
Його дизайн мені подобається найбільше серед всіх інших соків. Я не знаю, це прям найапетитніша, так би мовити, упаковка. Реально дуже гарно. Мені дуже подобається це листячко, ця композиція. Все вписується оригінально, гарно.
так, знову ж таки, він виготовлений в селі Степанівка Одеської області. Е, ну, спробуємо. Можливо, його треба так трошки перемішати. Так.
Думаю, це буде один з найсмачніших. Ой-ой! Ви тільки гляньте, він якийсь такий водянистий.
Е, так, виглядає чуть-чуть хімічненьким. Такий колір якийсь чуть не дуже природний, ну, але спробуємо ще на смак.
Так, якийсь такий колір, так. Порівняно із Sandora взагалі інша картина. Реально, він якийсь такий водянистий і щось не дуже натурально воно. Ух ти!
Але чути трошки густину більше.
Так, адже тут всередині є м'якоть.
Є м'якуш і досить солодкий він.
І так, така е, солодкавість приємна. М. Вже немає отієї гірчинки і кислинки. От. Буквально трішечки хіба що відчувається ця, ця кислинка, але десь там на фоні. І це єдиний сік, в якому є м'якуш всередині, але відчувається, що доволі багато води, як на мене.
Ну, ну і е, на відміну від соку Sandora, тут вони знову ж таки вже додали і е, сироп е, глюкозно-фруктозний, і е, лимонну кислоту, так, і воду.
Так. Ага. Так.
Тобто це вже не сто відсотків сік, сам сік складає лише шістдесят відсотків, хоча він чомусь найдорожчий.
Але скажу по смаку, дуже приємний сік, реально. Напевно, найприємніший зі всіх інших варіантів, тому що він мені найлегше наразі п'ється.
Ну, можливо, тому що він такий солодкавий.
Так, він солодкавий, немає цієї гірчинки та кислинки, і реально дуже приємно. От реально зі всіх інших якось він мені найлегше пився. Не знаю, не знаю.
Ну, але Sandora – це єдиний сік, в який не додано ніяких інших компонентів. Якщо ви хочете натуральності, вибирайте Sandora.
Угу.
Звичайно, найдешевший сік у такого е, дуже яскраво оранжевого кольору, він найбільш хімічний.
Так.
Е, якщо ви хочете зручності, е, випив і викинув упаковку, беріть отакі е, невеликі пакетики нашого соку, це досить зручно.
Так, це, мені здається, найоптимальніший варіант серед інших.
Так, він, навіть якщо перерахувати на літр, досить недорогий і непоганий.
До речі, так, дійсно так. От. Добре, перейдемо до загального висновку. Який із цих соків твій лідер на сьогодні?
Можливо, Sandora.
Угу. Тобто ти за сто відсотків натуральність. Е, мені теж Sandora доволі сподобалась, але все-таки мені хочеться трішки більшого, якогось ніжнішого смаку, щоб був відчутний оцей м'якош і трішки менше гіркоти. Тобто так, для мене наразі лідером є саме Jaffa. От, дуже такий ніжний в неї є смак, і мені зайшов найбільше. Якось найлегше мені цей сок пився. Ну, хіба що десь, десь колись я би придбала собі Sandora, але наразі Jaffa мій лідер.
Ну, а якщо ви на ходу, вибирайте наш сік.
До речі, так, наш сік доволі непоганий. От, і відносно недорогий варіант.
Загалом не було такого соку, який прям неможливо пити.
Ну, мені дуже не сподобався найдешевший варіант, я би його все-таки не рекомендувала купляти, тому що відчувається, що він максимально некорисний.
Ну,
Реально, всі солодкі води сильно хімозні, вони максимально некорисні, тому я б ніколи не придбала ще раз.
але якщо ви звикли до газованих солодких вод, типу фанти, це хороший перехід до більш натуральних, я би сказав, соків.
Можливо.
Добре, напишіть, який ваш улюблений апельсиновий сік і сік загалом.
Так, буде цікаво почитати. Тому що, окрім е, апельсинового, мені ще дуже подобається просто яблучний або грушевий.
А мені томатний.
Оу!
Тож, до наступних дегустацій.
Па-па!